Дякуємо, Андрій.
Спасибі, Андрію. Так, а ми трошечки продовжуємо точніше. І тепер про цікаву пропозицію. Голова італійського уряду запропонувала поширити славнозвісну п'яту статтю НАТО на Україну без членства країни у військовому альянсі. Про це інформує видання Financial Times. П'ята стаття, я нагадаю, передбачає, що збройний напад на одну з країн-членів альянсу вважатиметься нападом на усіх членів. Тому НАТО у випадку атаки на одного з членів вживатиме необхідних дій, щоб допомогти. Щоправда, в контексті застосування п'ятої статті є сумніви, тому що коли і були і падіння дронів, і втручання в захід дронів в повітряний простір країн-членів Альянсу, вони дуже так в'яло реагували і навіть і намагалися не згадувати про п'яту статтю. Тому така собі пропозиція, як на мене.
Ну і на заяву Джорджії Мелоні вже відреагувала віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. І за її словами, ініціатива прем'єрки Італії є дуже прагматичною, оскільки п'ята стаття Вашингтонського договору про НАТО має конкретну інфраструктуру. Водночас Стефанішина підкреслила, що пропозиція Мелоні виглядає також абсолютно логічною, так як в комплексі з рішеннями щодо європейської присутності в Україні найлогічнішим було б застосувати саме п'яту статтю.